Все, що вам треба знати про WIX Filters. Wix Filters була заснована у 1939 році в Північній Кароліні, США. Засновники Джек Вікс та Пол Креншоу. Через 15 років роботи вони винайшли та запатентували конструкцію масляного фільтра, яка сьогодні найбільш популярна в цілому світі. Це накручувальний фільтр в металевому корпусі. У 2016 році американців придбав німецький концерн Mann & Hummel, можливо, найбільший виробник автомобільних фільтрів у світі. В їх портфелі такі бренди, як Mannfilter, Wix та Filtron, а також поларатор для вантажівок. Під брендом Wix можна придбати повний асортимент фільтрів для легкових та вантажних автомобілів, включаючи повітряні фільтри, масляні, фільтри пального, фільтри салону та спеціальні фільтри. Фільтри салону є звичайні, вугільні та антиалергенні. Всі фільтри відомі своєю високою продуктивністю та надійністю. До речі, один з заводів концерну знаходиться в Красилові Хмельницької області. Тому, купуючи фільтри Wix, ви не лише ставите на авто деталі надійного виробника, а й підтримуєте український бізнес.